Питання подальшої допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки президент Володимир Зеленський обговорив з членом Сенату Конгресу США Ліндсі Гремом, який прибув з візитом до нашої країни. Глава держави також поінформував американського сенатора про ситуацію на передовій і першочергові потреби Збройних сил України. Президент акцентував на критично важливому значенні подальшого надання партнерами військово-технічної допомоги, зокрема систем П П О та ракет до них. Окрему увагу приділили темі євроатлантичної інтеграції України.
З нами на зв'язку Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Мої вітання.
Доброго дня.
Пане Станіславе, наскільки я розумію, буквально сьогодні не виключено, що в Конгресі буде гарячий день. Чи можемо ми за вашою допомогою скласти для себе певну картинку того, куди ж все йде?
Ну, дійсно, ми бачимо, що питання допомоги Україні все ще є невизначеним, і багато місяців ми говоримо про те, що е, Україна потребує е, тієї допомоги, яка, яку надає, може надати Сполучені Штати Америки, але досі все ж таки ще це питання не вирішено, і дебати можуть тривати до останньої хвилини, але є певні сигнали того, що все ж таки може е, Конгрес розблокувати допомогу. Можливо, це буде е, розгляд якогось вже альтернативного законопроекту щодо нас, чи того, що був запропонований Сенатом, але поки що ще важко говорити, чи дійсно це станеться, тому що, скажімо, прогнозувати зараз те, що відбувається в Конгресі, річ невдячна, тому що скільки вже списів було зламано на, на, на тлі прогнозів і сподівань, але ми бачимо, що досі ще зеленого світло, світла не було надано. Тож поки що з обережним оптимізмом за все спостерігаємо, але, на мій погляд, все ж таки, навіть якщо сьогодні ми не побачимо якогось позитивного сигналу в цьому контексті, але незабаром все ж таки є інформація, що можуть сторони домовитися, мається на увазі політики, які мають різне бачення щодо того, як допомогти нашій державі, і, і, і що адміністрація Джозефа Байдена підтримає те рішення, яке буде випрацьоване саме американським парламентом, тому що, власне, якщо цього не станеться, це, вочевидь, буде неабиякий удар не по Україні, а, власне, по самим Сполученим Штатам Америки, зокрема по їхній репутації, по їхній безпеці, і, вочевидь, нічого хорошого це не, не, не матиме, відповідно, для всіх, для всього вільного світу. Тому, скажімо так, спостерігаємо, будемо аналізувати, ну і віримо в те, що всім разом здобудемо перемогу над російським агресором.
Так, пане Станіславе, і в підтвердження ваших слів є заява міністра оборони США Ллойда Остіна. Він коли сьогодні відкривав засідання формату «Рамштайн», яке проходить буквально у ці хвилини, він сказав наступне: Сполучені Штати та коаліція не дозволять Україні зазнати поразки у війні проти агресії Росії. І тут є заява Трампа, який каже, що якби був він президентом, нічого б цього не сталося. Чи не виникає у вас такого зіткнення двох систем, так, можливо, майбутнього президента Сполучених Штатів Трампа, поки що він кандидат, і ось цієї оборонної системи, яка зараз стоїть на противагу Росії? На вашу думку, Трамп, він зараз заграє своєю аудиторією для того, щоб його підтримали? Чи дійсно в майбутньому він буде йти в розріз цій великій оборонній системі?
Ну, дійсно, колишній президент Сполучених Штатів Америки і водночас кандидат в, на пост глави американської держави Дональд Трамп заявив, що питання війни в Україні для нього є дуже болючим і що він переконаний, що якби він був президентом, Путін не влаштував би повномасштабне вторгнення. Ну, на мій погляд, це не більш ніж оця передвиборча риторика, яку ми вже спостерігаємо фактично рік, як вже було відомо, що Дональд Трамп буде балотуватися на пост глави держави. І я не думаю, що до листопада місяця щось зміниться з його боку. Скоріше всього, це дійсно є заграванням із електоратом, із однопартійцями-республіканцями. Ну, власне, щоб показати, що він все ж таки є більш ефективним кандидатом і більш таким обіцяючим, аніж Джозеф Байден, за якого нібито це сталася повномасштабна агресія. Ну, повномасштабна агресія дійсно сталася за каденцію Джозефа Байдена, але, вочевидь, це не вина з президента, діючого президента США, а вина лише однієї особи – Володимира Путіна, який з самого початку, ще коли розпочинав війну в дві тисячі чотирнадцятому році, планував повністю підкорити Україну, завоювати її і рухати далі проти країн вільного світу. І це варто розуміти, чи був би Трамп на цій посаді, чи був би будь-який інший політик в США, вочевидь, ці події би все одно відбувалися б таким чином, тому що Путін поставив, власне, таку собі ціль, і він її планує досягти. Саме зараз головне, щоб за будь-якої адміністрації, за будь-якого складу Конгресу і за будь-яких, скажімо, виборів, які відбуватимуться, і їхніх результатів, зокрема і в країнах Європейського Союзу, щоб збереглася оця єдність, збереглася ця антипутінська коаліція і щоб далі могли ефективно протистояти російській агресії. І, власне, те, що зараз відбувається в Німеччині, оцей з'їзд є дуже багатообіцяючим, враховуючи, що там дійсно може бути сформовано дві нові коаліції, броньована і дальнобійна артилерійська, що дуже важливо і, і для, для нас, для України, для нашого фронту боротьби з Російською Федерацією. І я думаю, що це є тим обнадійливим сигналом, який ми очікуємо зараз і від Вашингтона. І сподіваємося, що, можливо, це також спонукатиме американських політиків надати зелене світло для того допомоги, яку потребуємо усі ми. А те, що говорять ті чи інші політики, усі ці наративи, це риторика, це не більш ніж політичний піар, загравання, власне, з виборцями, ну і щоб мати можливість отримати важелі правління в державі. Коли ж все-таки, якщо коли відбудуться вибори в Сполучених Штатах, я думаю, що ситуація зміниться, незалежно від того, хто буде президентом, що це вже буде більш конструктивний діалог і вже не будуть оці внутрішньо е, е, політичні перипетії перепонами на шляху надання тих чи інших видів допомог Україні. Е, ну а які, хто буде більш ефективним, чи Байден, чи Трамп, якщо, власне, вони все-таки дійсно зійдуться в двобої і хтось із них переможе. Е, мені здається, що це не настільки важливо, тому що е, я впевнений, що в будь-якому випадку Америка допомагатиме Україні, і вже коли закінчаться всі ці е, передвиборчі баталії, все стабілізується, і Америка ще дійсно проявить себе як надійний партнер нашої держави, і усі ми разом уже зможемо нарешті добити нашого спільного ворога, а саме режим Владимира Путіна та Російську Федерацію, яку він очолює.
Пане Станіславе, у вас є пояснення, чому Дональд Трамп, який, якщо дозволите, експлуатує певний такий образ політика конкретного і чіткого, не дає відповіді, чи буде, будуть Сполучені Штати за його президентства допомагати Україні? Ну, здавалося б.
Ну, власне, це є елемент цього загравання і намагання ухилятися, власне, від цих прямих відповідей, коли стосується, власне, чогось предметного. Тому що ми розуміємо, коли йдеться про популізм, можна говорити фактично про будь-що. І е, ми бачимо це не лише від Трампа, а й в багатьох інших е, політиків, як в США, так і, наприклад, в Євросоюзі. Е, насправді ж, ми повинні розуміти, що е, якщо брати конкретно Трампа, е, що Трамп передвиборчий і, і поствиборчий, це можуть бути зовсім різні фігури, власне, якщо він переможе на виборах, як це було і попереднього разу. Тому я не став би зараз говорити, що якщо прийде Трамп, то він, скажімо, зверне ту допомогу Україні і Сполучені Штати відвернуться від нас. Ні, абсолютно цього не буде. Варто враховувати, що в Америці є не лише президент, а й міністерства, Конгрес і тому подібне. І там також вирішуватиметься доля допомоги нашій державі. І це варто розуміти. Тим паче, я не думаю, що Трамп, який завжди полюбляє бути в центрі уваги, показувати, що він є таким дієвим і ефективним політиком, що він захоче, скажімо, вибачайте на слові, прогнутися перед Владимиром Путіном, підписувати, тому що це буде не поразка України, це буде поразка, зокрема, і США.
підписувати чи допомагати підписувати якісь капітуляційні документи і тому подібне. І фактично показати, що Америка нічого не варта на міжнародній арені, тим паче, коли зараз формується оцей альянс диктаторських режимів, до якого належить вже долучиться і Китай, і Північна Корея, і Іран, які вже, власне, все роблять можливе, щоб допомогти Росії перемогти в війні. Ну, власне, програти перед ними усіма тими режимами, які фактично знищують той світовий порядок, до якого доклало стільки зусиль, до якого доклало зусилля стільки е, західні союзники і самі Сполучені Штати Америки. Ну, це був би нонсенс, і фактично це однозначно е, вдарило би по репутації Трампа, це е, зробило би його фактично політичним вигнанцем, і Сполучені Штати би точно би не виграли від цього. Тому я думаю, що е, зараз е, ще зарано говорити, що е, за е, Трампа Америка здасть свої позиції, а навпаки, я думаю, що все робитиме для того, щоб нам допомогти, тому що це і в її інтересах.
Будемо стежити далі. Пане Станіславе, дуже дякуємо за відповіді. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Говорили про Сполучені Штати Америки.